Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Хочу вас сьогодні запросити у гончарну майстерню. Розповім вам про таємниці українського посуду та як народжується глиняний посуд. Колись у давнину люди не мали металевих каструль чи скляних чашок, зате вони вміли створювати справжні дива з глини, дерева та міді. Український посуд – це не просто речі для їжі, а частина нашої історії, культури та навіть магії. Уявіть собі, що десь у гончарній майстерні працює майстер. Його руки вкриті глиною, а перед ним гончарне коло, яке обертається. Здавалося б, він просто торкається глини, а вона ніби оживає, перетворюється на гарний горщик або глечик. Потім ці вироби висихали на сонці, а після цього їх ставили у величезну піч, де вони випалювалися за дуже високої температури. Саме тому глиняний посуд ставав міцним і міг зберігати тепло їжі довго-довго. Українці мали багато різного посуду для кожної страви, наприклад, глечики. У них зберігали молоко, воду, узвар. Вони мали вузьку шийку, щоб напій довше залишався свіжим. Це макітра. Макітра – велика й важна миска, у якій розтирали мак, замішували тісто чи готували вареники. Цей посуд називається куманець. Куманець – глечик незвичайної форми, у якому носили воду або напої на весілля. Часто його прикрашали красивими візерунками. А ось миски тарілки. У них подавали борщ, кашу чи голубці. На відміну від сучасних тарілок, вони були трошки глибшими. А цей посуд називається кашники. Кашники – спеціальні горщики для каші, які ставили просто в піч. Їжа в них була особливо смачною. А ще були дерев'яні ложки. А ви знали, що раніше срібні чи залізні ложки мали тільки багатії, а прості люди користувалися дерев'яними? Українці вірили, що посуд не просто слугує для їжі, а й приносить щастя, тому його розписували ось такими візерунками. Квіти означали символ краси та добробуту. Сонце, щоб у домі завжди було світло та тепло. Птахи, щоб родина була дружньою та щасливою. Зерно чи колоски на багатий врожай. Гончарі наносили ці малюнки вручну, і кожен візерунок мав своє особливе значення.
Ось маленька історія про український посуд. А ще мені хочеться вам розповісти історію про маленьку дівчинку, яка з нею трапилася біда. Послухайте, будь ласка. В одному маленькому селі жив гончар на ім'я Дмитро. Його руки вміли творити справжні дива. Він сідав за гончарне коло, натискав на глину, і вона слухняно перетворювалася на глечики, макітри, миски, горщики. Кожен вибір Дмитро випалював у печі, щоб він ставав міцним, а потім розписував чарівними візерунками. Одного разу до нього прийшла маленька дівчинка Марічка. Вона тримала в руках старий глечик. «Дядьку Дмитре, допоможіть! Це бабусин улюблений глечик. А він тріснув, без нього узвар у нас не такий смачний». Дмитро уважно оглянув посудину, усміхнувся і сказав: «Не хвилюйся, Марічко, я зроблю новий, ще кращий». Він узяв м'яку глину, запустив гончарне коло, і перед очима дівчинки з'явився новий глечик. Дмитро обережно випалив його, потім почав розмальовувати гарними візерунками. Коли Марічка принесла його додому, бабуся тільки руками сплеснула. «Ой, який гарний, онучко! Дякую тобі! Тепер узвар буде ще смачнішим». З того часу всі в селі знали, що глиняний посуд не просто річ, а справжнє диво, створене руками майстера з любов'ю. Ось таку цікаву історію, малята, сьогодні я вам підготувала. І гадаю, що ви порівняли красу в давнину посуд і сучасний посуд. І гадаю, що він вам дуже-дуже сподобався. До побачення, мої любі! Дякую вам за роботу!